Знаєте, що таке біляш? Ну, біляш — це, типу, трошки з жінкою ляж, потім з чоловіком ляж. Брудний біляш. А знаєте, від вокзального ти хоча б, ну, обісрешся просто, а від цього спід отримаєш. А знаєте, як то кажуть, спід, нічого, проснеться. Коли ти говориш з людиною, якої є брат або сестра, насправді не дуже гарно жартувати про їхній інцест. Їм це неприємно, як дивно, правда? Але мені цього не зрозуміти, тому що в мене немає ні брата, ні сестри, а є дуже багато бажання жартувати про інцест з людьми, які в них є. Особливо, коли в сім'ї два брата. Інколи дивлюсь на айтішників, на їхні зарплати, на їхній рівень життя, і я хуюваю. Мене навіть жаба не душить, бо вона вже джун. Мені здається, що через 20 років люди забудуть, що айтішники такі багаті, бо вони дуже розумні, дуже важко вчились, дуже важко працюють. Вони будуть думати, що це таємна змова. Вони окремий народ, і вони ставлять себе вище інших. І таємно керують світом. І люди робитимуть погроми айтішникам. Люди палитимуть їхні квартали, ці преміум житлові комплекси. Палитимуть їхні церкви, де наливали чистий фільтр на козячому молоці. Ну, або кошерно, кошерно. А потім ловитимуть їх і відправлятимуть в концтабори, де постійно грає альтернативний рок і вся їжа на пару. А ще їх заставляють програмувати на Паскалі. Але найгірше, їх ділять так, щоб вони не могли робити собі тімбілдингів. І всі ці жахи почнуться з маленького веб-дизайнера, який не зміг поступити в університет, бо злі айтішники відмовили йому. Ну, як він думав, через те, що у нього занадто мало айтішницької крові. Коли хтось дергає ручку в туалеті, неприємно. Особливо неприємно, коли ручка поламана, замок, і ти тримаєш двері руками. Типу, дергають двері, тебе разом дверима, ти совуєшся і ободок не тільки обоссаний. Але особливо неприємно, коли людина дергає двері раз, а потім дергає другий раз. І ти не розумієш, це дуже невпевнена собі людина, чи просто хоче побачити, як ти обісрався. І мене це бісить. Не тільки про мікрофон. Я собі стою, після у туалеті, двері 5 метрів від мене, їх дергають, такий, оу, окей. Їх дергає другий раз, такий, може, я їх не мав закривати? Може, то у вас так прийнято? Чернівці, місто колоритне.
Коли ви дергаєте двері, людина всередині не пришвидшується, якщо що. Вона навпаки сповільнюється. Ну, через звуження дупи. Якщо ви хочете зекономити свій час і нерви людини всередині, не дергайте двері. Прислухайтесь. З часом ви навіть розрізнятимете, хто там, чоловік чи жінка. Але якщо там дуже сильний запах гімна, Геращенко. Дивлячись на смертність мотоциклістів, розумієш, що бокові дзеркала їм хіба що для того, щоб перевіряти спітнілість підпашок. Як би ви назвали... Якщо б вам роз'їбало хату повінню або ураганом, як би ви це назвали? Піздець йобаний, та. А як би це назвали американці? Ну, як би вони назвали лихо, яке роз'їбало їхню хату, перебило півміста. Напевно, якось жахливо, правда? Наприклад, жахливе ім'я, наприклад, так. Катрін. Емілі. Сінді. Мені здається, що американці просто в аб'юзивних стосунках з ураганом. Ну Катрін, ну дівчинка роз'їбала південь Америки, ну. А північ нам наша хватить повністю. Якби це українці називали урагани, вони б назвали там Блядіна 1. Північна їбанашка. Я таке смішне вигадав. Моя бабуся завжди описує погоду через призму копання картоплі. О, сьогодні мокро, картоплю не викопали. Дощ. Там все-таки брата чоловік сонячний удар отримав, як картоплю копав. Аномальна спека. О, сьогодні картоплю викопали. Але спеклися всі, сметаною мажем. Аномальна спека, але вони все рівно копали картоплю. Алло, там, ну, якщо буде північно-східний вітер далі, то картопля скоро буде в тебе. Ураган. Бажаю, щоб скоро в Росії був ураган і роз'їбав його нахуй. У мене все, дуже дякую.
Владислав Жилавий!